Я вийшла заміж за Леоніда ще дев'ять років тому. Його матір мала крім нього ще двоє молодших синів, та всі вони вже знайшли своє місце в житті і мали свої сім'ї. А от у мене зі свекрухою стосунки склалися не найкращі. Я не можу пригадати, щоб ми сварилися чи мали причини для якоїсь особистої неприязі. Та здається, що Руслана Степанівна недолюблює мене тільки через те, що ревнує. Я розумію, що важко прийняти одруження свого найстаршого сина, який все життя був для тебе особливою опорою та підтримкою. Багато спроб я зробила, щоб покращити стосунки зі свекрухою, і мене не покидала надія, що все ж таки колись ми зможемо полюбити одна одну і стати справжньою сім'єю. Я навіть була готова назвати її мамою, якби вона хоч трішки краще почала до мене ставитись. Та нічого не змінювалось, і я просто опустила руки в боротьбі за прихильність. Попри всі негаразди, я все ж вдячна цій жінці за чудового сина, який став для мене ідеальним чоловіком. Ще одна іскринка надії загорілась у мене після народження дитини. Тоді Руслана Степанівна частіше приходила до нас і, здається, ми навіть стали з нею краще спілкуватися. Та все це закінчилось, коли діти з'явилися і в сім'ях інших синів. Тим більше, двоє інших дітей жили ближче до мами, а ми жили аж на окраїні міста. Навіть на свята ми були самі, та найбільше ображало те, що свекруха часто навіть забувала привітати мене з днем народження, або ж робила це навмисно. Мені нічого не залишалося, окрім того, щоб змиритися і просто жити далі. Так от, що трапилось так, що не стало свекра, і Руслана Степанівна впала в депресію. Стан здоров'я на нервовому фоні погіршився, і вона перестала вставати з ліжка. І два улюблених менших сини з невістками перестали приходити до жінки. Я здивувалась, коли свекруха покликала нас до себе на святкування Нового року. Я прекрасно знала, що готувати їй тяжко, тому всі страви зробила сама і хотіла привезти з собою. Крім нас, більше ніхто до неї не приїхав, тож ми вечеряли у вузькому сімейному колі. А потім Руслана Степанівна почала з нами розмову. Нібито вона розуміє, що потребує допомоги і пропонує нам переїхати до неї, доглядати її на старості літ. І будинок свій вона заповість нам. Я довго не думала, одразу вирішила від цього відмовитись. Просто образливо, що стільки років свекруха не сприймала мене як людину. А зараз вона хоче, щоб ми кардинально змінили своє життя в її користь. Вважаю, що молодші сини, які стільки років приймали дорогоцінну увагу, подарунки, любов, і повинні допомогти мамі доживати вік.